Друзья, сегодня мы в Риме. Оборот уже Барселонского офиса больше в год. Вот. Нужно быть на чеку, потому что никогда не знаешь, что буквально за час может уже собраться группа из 5-6 человек. В Берем у нас шестой филиал, получается. Это в день по 200-300 клиентов. Все равняются на Барселону. Ну и все остальные филиалы будут такими же тушими. Достатньо одного механіка, який просто штатно знаходиться. Стоїмость філіала порядка 200 тисяч виходить на купаємо за полтора року. А бізнес в Європі можна робити, і навіть може робити. друзі, сьогодні ми в Римі. Це Центр недалеко від Пантеону, і сьогодні ми розглядаємо новий інвестиційний, але європейський проєкт Orange Fox Group Rental Bikes. Це невеличкий бізнес, пропонує не просто великі напрокат, але ще екскурсії. І ось тут сьогодні ми бачимо директора філіалу в Римі Олександр. Як взагалі бізнес процвітає? Супер uh, Рим, очень туристический город Ми только недавно открылись, но уже, огромное, то есть для начала уже огромное количество буков каждый день бронируют очень часто даже last minute. Uh, всегда нужно быть, нужно быть на чеку, потому что никогда не знаєш, что из буквально за час може собраться группа із п'яти шести человек, если не больше. Я бачу ось тут прайс, і тут досить невеличкі ціни. Один час 5 євро. Це звичайний велосипед, а це електричний. Да, все верно. Електрика стоїть немного дорожче, але після трьох часов вже вважається весь день. Тобто можете орендувати велосипед на можно сказать, на весь день. Наш офіс открыт ежедневно з 10 до 20 часов. То есть... Окей, але це просто щоб взяти в оренду велосипед, чи це разом з гідом ціна? Нет, это только а, на аренду. Туры у нас а, проводится а, то есть это отдельно. И цена тура, кстати, а, очень невысокая. А, в зависимости еще от агрегатора. То есть можно забронировать напрямую, можно забронировать через Get Your Guide, также через наш сайт. А, у нас есть тур на полтора часа и на два с половиной часа на данный момент. А, и цена около 30 евро. Uh -huh. Тобто ця, ця компанія uh -huh. має зразу декілька напрямків. Це uh, рентг да, байк і uh, екскурсії. Все вірно, да то есть это аренда просто люди, як ну, те ж саме, що орендувати автомобіль, тільки в нашому випадку велосипед звичайний, либо електро, либо зарчень інтересний тур, Очень интересный тур по, по историческому центру. также у нас есть тур в Ватикане и дополнительные туры для того чтобы попробовать римскую кухню одну из лучших в мире. Окей, а сколько квадратных метров потребно для того чтобы открыть такой бизнес? Все зависит от города, так как Рим большой город и мы ожидаем достаточно большое количество туристов, нам для эффективной работы необходимо Um, около 120-150 квадратных метров. Сколько в штате людей? Uh, на данный момент мы только открылись. Только? Uh, це, um, сколько часу тому? Uh, с начала этого месяца, то есть с октября месяца, с ноября месяца, прошу прощения, mm -hmm. первые туры ноябрь ноябрь месяц Тобто це ще навіть не закінчиться. Друзі, ми сьогодні маємо 29 листопада. Тобто, ви відкрилися в листопаді. Да, Перший угу. тур був 1, 1 нормального. Okay. На даний момент у нас один механик. А, Механік на даний момент працює тому part-time, тільки в І три гіда. Для того, щоб забезпечити комфорт і роботу цих велосипедів, достатньо одного механіка, який просто штатно знаходиться і обслуговує 100, 100 електрокарів. Але цікаво, що вони тут, половина з них електричні, а половина з них звичайні велосипеди. І людина може собі обрати. Багато місця не потрібно, тому все дуже компактно і. І, і звісно, тут можна прямо тримати велосипеди і зустрічати гостей. Тобто немає ніяких запахів і додаткових обладнань, щоб ремонтувати ці велосипеди, теж не потрібно. Які мови ви використовуєте? Саме такий це англійський. Затім у нас діди говорять на німецькому, на французькому, на іспанському, на італійському. Російський, український, звісно, теж це да. по дефалту, само собою розуміючися. Ну да, тому що бізнес український, тому окей. А скажи, ти займешся тим, що ти директор цього філіалу, і повністю на тобі було відповідальність знайти приміщення, знайти бухгалтера, знайти гідів, розробити маршрути, знайти механіка, і взагалі там всі це страховка. Да, це все моя всьо моя задача. Вся адміністративна робота на мені. Скільки вже от ви працюєте лише місяць? Ваші в принципі ніхто не знає. Скільки взагалі на сьогоднішній день в середньому турів в день? Уикенд у нас больше тура, все три слота, мы проводим туры каждый день в 10, 13 и в 16 часов и уикенд, суббота, воскресенье, то есть уже полностью все три все три тура вывозим. Количество человек в группе от 6 до 10-12, угу. это на уикенд. А в будние дни у нас тоже есть брони, но их пока что поменьше в силу того, что мы только недавно открылись. Розумію, що ще немає навіть календарного місяця, але як ти вважаєш, ви вже виходите там в нуль, в плюс чи в мінус? Як закрити цей місяць? Uh, я думаю, як мінімум, ми близько близько к нулю. Не могу сказать, порадователь то что... ну, тому що всего лише навіть місяць, ще не пройшов і. И со всеми административными затратами, первыми вложениями на страховку для, для организации, но, в общем, очень радует, очень радует то, что все больше людей бронирует. Угу. Але це допомагає зробити саме платформа. Тобто люди з вулиці заходять рідко. Все це робиться онлайн завдяки материнській it компанії. В основному, да, це в основному онлайн, це продвіження в соцсетях, реклама, Но, кроме этого, еще наше место расположения мы находимся в историческом центре, в общем, в минуте ходьбы от пантеона, поэтому место тоже очень важно, то есть, если это такое, в общем, место, где проходит много туристов ежедневно, то могут просто зайти и даже забронировать тур или взять велосипед на прокат. Окей, mm -hmm. okay. еще такие питания. Переважно наших українців-інвесторів дуже цікавить бізнес саме за кордоном в Європі. Ми знаємо, що це дуже важко, складно. Скажи, чи дійсно це було так складно і чи можна робити бізнес в Європі? Бізнес в Європі можна робити і навіть можна робити. Були складності, багато бюрократії, але Для меня это тоже где-то было опытом, чего-то я не знал, нельзя взять всех тонкостей, но в общем есть... Все еще зависит от страны. Здесь в Италии может быть немного тяжелее в плане бюрократии, но все это возможно. И тем более этот бизнес э, с, с велосипедами, особенно в Италии, потому что все идет к тому, что у нас будет больше велосипедных дорожек. И, в общем, создаются условия для велотуризма. Uh -huh. И, Туди, давай Туди про Италию. Чи богато туристов, самые итальянцев, замовляют тур? А, на данный момент, нет, могу сказать, около 5%. И uh -huh. это даже очень много. Этого даже очень много, потому что, ну, как бы местные люди итальянцы, которые здесь живут, они так или иначе, то есть о всех этих достопримечательностях что-то знают или уже посещали, потому что, можно сказать, это такой бизнес с велосипедами последние несколько лет как бы очень востребовано, но можно сказать, что молодой бизнес, на мой взгляд. Угу. Олександр, дуже дякуємо тобі. ми бажаємо процвітання цьому філіалу, і звісно, будемо приїжджати їздити. Я до речі, щойно з, з екскурсії повернулася щаслива і навіть не втомлена. Дякуємо тобі, друзі. Привіт! Ми сьогодні нагадую, що ми знаходимося в Римі в компанії, яка пропонує рент оренду велосипедів електро та звичайних, і так само додає екскурсії. По містам. І сьогодні з нами засновник і ідеолог цієї мережі. Саш, скільки вже є філіалів? В У нас шостой філіал получається вже шість. Тобто це шість міст чи шість країн? Шість городів, Венгрія, Італія, Іспанія ну, поки всі. Угу. Тобто в Іспанії я знаю, там вас Іспанії, Мадрид, Барселона, Валенсія і Тенерифи. Mm-hmm. Готали его вот как а в Венгрии вот это Супер. Розкажи, будь ласка, взагалі, э, скільки років існує компанія і звідки взялася така ідея? Ну, бізнесу всього там, мені трьох років, два з половиною роки. Я просто займаюсь спортом, триатлоном, велоспортом. Я завжди хотів, щоб спортивний бізнес почати. І от ми його почали. Довольно успішно. Але я знаю, що не тільки спорт став основою, а ще й твоя велика експертність в сфері IT. Ну так, да, мене була всегда невеличка ті компанії. Ми для себе робили продукти і на сторону. І Я допомогло, конечно, очень швидко автоматизувати, стартануть і одразу вийти на хороше боротьби. Я до цього говорила з директором філіалу Примі, і він як розказав, що найбільша кількість клієнтів приходить саме з ваших платформ, тобто це ви генеруєте е, клієнтів. Ну да, це все не вони за Інтернет-букінги, да, агрегатори, трепедвайсери, гатюгай, і остальні крупні площадки. Ми з ними провели повну інтеграцію наш it відділ і, Відповідно, легко дуже управляти кількістю клієнтів, цінами і всім іншим. Скажи, будь ласка, коли був перший філіал відкритий? Ми открыли крупний сериал в Болгарії в начале варня, Там це сезон нам понравилось, і ми вже поїхали в Барселону серйозний перший большой філіал. І Барселона стала два года, лидером от рынка Барселони по количеству турів в и мы по мінах бізнес. Окей, супер. Давай тоді трішки детальніше про цифри. І так, скільки потрібно грошей, щоб відкрити. В Європі ось такий філіал, там да на як сказав Олександр, на 150 квадратних метрів це близько ста велосипедів. Ну, да, это около 100 велосипедов. Ми оцінюємо стоимость філіалу порядка 200 тисяч євро. Это он выходит на окупаемость за полтора-два года. Угу. Иногда забудет, если повезет. Угу. О'кей, тоді повертаємося до Барселони. Що там, яка ситуація? Чи окупився вже філіал в Барселоні? Ну да, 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 конечно, по сегодня сейчас это в день под 200-300 клієнтів. Е там все дуже хорошо, все рівняється на Барселону. Е оборот уже Барселонського офісу більше мільйона в год. Ну і всі остальные філії будуть такими ж точно. О'кей. А Барселона це тому, що просто повезло? Чи інші філіали починають дотягнутися до цих показників? Ні-ні, все те ж саме. Також і нові філіали відкриють тими же показниками. І також вони демонструють таку ж динаміку, як Барселона, в течію двох років. Вони всі вийдуть на такий рівень, вони ж не кажуть там про Рим, про Італію. Угу. Тобто, друзі, окупність філіалу близько двох років. Це, увага, бізнес в Європі, і це абсолютно легальний бізнес з усіма податками, з оформленням просто в Європі без цього на жаль неможливо. Яка форма? Це що? Це франшиза. Це ви відкриваєте філіал. Ви запрошуєте інвесторів, яким чином? Розкажи детальніше про бізнес модель. Це не франшиза, то скоріше пасивні інвестиції, тому що ми вважаємо, що бізнесами хорошо управляємо самі. Ми створили управляючу компанію, яка свято ділять. там те же самые программисты находятся в управляющей компании, маркетологи, там все. И это больше до пассивных инвестиций, и мы привлекаем мы партнера до 49% это в долю бизнеса и управляют им этим бизнесом, это сами создаются лицо отдельное под каждый филиал, и оно функционирует как подразделение нашего бизнеса. Друзі, як ви знаєте, я знаходжусь в Італії, тому ми активно зараз ведемо перемовини і залучаємо саме вас долучитися до відкриття таких же філярів у Флоренції, в Мілані та в Неаполі. А також я знаю, в тебе ще більше є потенціал росту, так де ще плануєте найближчим часом відкривати? А у нас уже є партнери з надкриття сліду в Лісабоні, в Порто і в Маладі Угу. И, соответственно, Италия у нас отдельно немножко идет, а Европа отдельно получилась так. Не Незразу в каком сенсе.

Е, Саша нам не відкрив всієї картини, але він сказав, що е, працює римський філіал е, ще не має місяця, і він каже, що вже доходить до нуля е, меценазі окупність. На ну, сьогодні було порядка 30 клієнтів, 25-30. Вчора було не сильно менше. Тобто це вже перший місяць роботи. Точно угу. перший показник. А щодо по щодо конкурентів як ви взагалі заходите на новий ринок в нову Україну чи в новий, нове в нові Ну бізнес це своєобразний, он растущий, он в год росте на 20-30% ежегодно, іменно бізнес велотуров, поэтому є де розвернутися. конкуренты всі

Но то, что у нас большой штат управляющей компании, потому что конкуренты это все старые-старые велопрокаты, там где владелец и механик, и гид, все в одном лице. Ведется все в блокноте ручкой, соответствующими выводами по развитию как такого бизнеса. У нас это все, все в компьютере, это все серьезно, это все системно. Супер, якщо є запитання, звертайтеся до мене, і я надам ще більше інформації. Також я надам всі цифри по кожному філіалу, тому що компанія зацікавлена, серйозна і налаштована на довгу співпрацю. Тож, якщо вам цікавить нарешті, цікавлять вас інвестиції в європейський бізнес, а зокрема в Італії, будь ласка, звертайтеся, я надам більше інформації. Саш, дякую Спасибо. тобі велике. Вам бажаю процвітання і вже навіть нам бажаю процвітання. Тож будемо е, з, з оранжевим кольором, помаранчевим кольором е, захватимо весь світ. Спасибо.